Бачите. Е, Хочу вам показати, е, як грати середньовічну музику на укулелі, такій маленькій чотирьохструнній гітарі. Е, Це дуже проста техніка, і це самий простий варіант ігри середньовічної музики, який ви можете використовувати, наприклад, для запису своїх пісень або якихось фрагментів, ну да, типу в групі, наприклад. Даже якщо ви граєте на гітарах, ця музика туди підійде. Берете акорд D M, по-моєму, називається. Ще точно уточню. Да, я був правий, цей акорд називається D M. Тобто він ставиться так же само, як акорд А М, точніше, як акорд Е на гітарі. Тобто ставимо вказівний палець на другу струну першого лада, потім середній палець ставимо на, ставимо на другий лад, ставимо на другий лад четверту струну і безім'яний палець ставимо на другий лад третю струну. Тобто воно виглядає так же само, як на гітарі акорд Е. От. Це якби база гри середньовічної музики на укулелі. Е, яка техніка гри? Дуже проста. Цей акорд уже звучить дуже так по-середньовічному. Все, що нам треба робити, це або піднімати е, вказівний палець із струни, або час від часу припіднімати два верхніх пальця із струн. І таким чином у нас виходять середньовічні мелодії. Тут можна грати перебором, або можна так от грати. Коротше, як би ви не грали, воно буде звучати дуже по-середньовічному. Е, ну, в більшості пробуйте імітувати те, як грали на середньовічних інструментах, то есть воно ж називалось типу щипкові, а не, типу, а не струнні інструменти. Вони називались раніше щипковими інструментами. На них так грали.
Е, Я надіюсь, вам було чутно. Це все фактично один акорд. Тобто один акорд і за... методика, методика така, щоб забирати цей палець, короче, вказівний. І ці два теж якби туди-сюди. І все. По суті, це один акорд, і ви можете грати цілі мелодії, в принципі, можете їх самі якось розробляти, але я приблизно показав. Задействуються верхні три струни, нижня не особо задействується, но вона теж, в принципі, участвує в грі. Но на ній нічого не зажимаєш обычно. Все, надіюсь, це буде комусь корисно.